Сьогодні вночі, завдяки оперативній дипломатичній роботі президента України Петра Порошенка, попереджено провокацію з боку Російської Федерації на кордоні України. Начебто за погодженням з Міжнародним комітетом Червоного Хреста з Росії в Україну мала увійти гуманітарна колона з так званими миротворцями. Це було зроблено для того, щоб спровокувати повномасштабний військовий конфлікт між Росією та Україною. Отримавши оперативну інформацію, президент України негайно зібрав оперативний штаб та терміново провів переговори з світовими лідерами. Таким чином, саме шляхом дипломатичної роботи президента держави вдалося зупинити цю масштабну провокацію. Міжнародний комітет Червоного Хреста повністю спростував інформацію Росії про начебто погодження з цією міжнародною організацією процедури проходження гуманітарної колони. Члени Ради безпеки О О Н висловили підтримку позиції України, що будь-яке входження російських військових на українську територію призведе до ескалації конфлікту та вважатиметься актом агресії. Всі міжнародні партнери України запевнили главу держави в тому, що не допустять провокаційних кроків щодо України. Після цього, за дорученням президента, міністр закордонних справ України Павло Клімкін провів розмову з міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим, від якого отримав запевнення, що російська провокація буде зупинена. Зазначимо, що згідно до норм міжнародного права, направлення будь-яких гуманітарних вантажів до України має бути не тільки попередньо узгоджено з українською стороною, але й передбачає наявність відповідного звернення з боку нашої держави, а також подальше митне оформлення таких вантажів і їх доставку офіційними каналами. Супроводження ж без погодження сторонами миротворчими та військовими контингентами гуманітарних вантажів суперечить нормам міжнародного права.